Працівниця Держгірпромнагляду, що напередодні прикувала себе наручниками до сейфу, минулу ніч перебувала у експертно-технічному центрі. Таким чином жінка протестує проти незаконного звільнення і свавілля нового керівництва Е Т Ц та начальника Держгірпромнагляду Юрія Бобра.
Ну і звільнили, тому що я дуже багато знаю, дуже багато знаю. І знаю, що вони роблять, як вони роблять вот эти наезды на предпринимателей, как они забирают деньги. Они с нас дань снимают. Мы стоим все на, э, на таксе этой, должны каждый месяц платить. За что? Это госструктура, это не частная структура. Я работаю одиннадцатый год, было все прекрасно.
Колишні колеги Наталії кажуть, що повністю підтримують протест і можуть підтвердити її слова.
В принципе, я Наталью поддерживаю полностью в ее высказываниях. Так оно и делалось в организации. Ну и, соответственно, неугодных увольняли. В данный момент уже четырнадцатый человек.
Я в ряду із перших був теж підтверджений, підтверджений в такому натиску нового керівництва. Але я тоді не здався, два роки я терпів цей натиск, і була така складна ситуація, була реорганізація управління, і під цю вже ситуацію мене було звільнено за скорочення. Наталю я підтримую цілковито.
Водночас керівництво Держгірпромнагляду запевняє, що жінку звільнили законно за прогули. Про це йдеться у відкритому листі за підписом Ігора Шумуляка. За розслідування цієї справи взялася міліція.
Жінка звернулася з заявою до Корольовського райвідділу міліції. Відкрито кримінальне провадження за статтею сто сімдесят другою частиною першою – це незаконне звільнення з роботи з особистих мотивів. Наразі правоохоронці проводять низку заходів, спрямованих на збір інформації, доказової бази.
Жінка каже, що боїться за своє життя, але відступати не збирається. На даний момент Наталія Куркчи припинила протест і погодилася дати свідчення у прокуратурі.